Посортувати шкарпетки, знайти загублені речі у траві, створити Фейсбук-сторінку для Пеппи Довгоїпанчохи. Ось так може виглядати навчання у школі, якщо вона літня, а точніше, якщо це літній освітньо-творчий клуб. Його мета проста – подолати освітні втрати. Діти зізнаються, вчилися впродовж року не дуже сумлінно і мають над чим попрацювати додатково.
Так, я там десь не дочитала, та тут ми читаємо, я можу підтягнути техніку читання, можу багато вже читати, і так тут дуже весело.
Я теж би щось підтягнув, я так собі знаю англійську, я би хотів ще її підтягнути, а так тут дуже весело і дуже багато друзів.
Хотів би вивчити до кінця англійську мову, просто вона погано в мене вдається.
Канікули й відпочинок дітей при цьому не страждають, бо у клубі активне дозвілля та й саме навчання у формі гри.
Відпочиваєте?
Так.
Важкий день сьогодні був.
Ні. Ні.
Що робили?
Про Пеппі читали. <clears throat> Про Пеппі Довга Панчоха читали, руханки робили і квест мали.
Мені дуже сподобалося, як ми дивилися мультик Пепа Довгопанчоха і як ми заповняли Фейсбук Пепи Довгої Панчохи.
І як це було?
Чуть-чуть важко, тому що треба було запам'ятовувати те, що ми читали.
Але мені сьогодні саме більше сподобалось квести, всякі. Треба було бігати, і треба було всією командою бігати. Спільна робота була. Вчора ми шукали такі QR-коди, потім дивилися відео з них. Дуже цікаво, тут весело, багато друзів вже є. І ми таке всякі завдання класні виконуємо.
Бо мені без дітей скучно, я реально так без дітей не можу вдома просто сама сидіти. Я теж.
Навчальних днів у тижні лише 4, займаються діти впродовж 3 годин, освоюють та закріплюють базові навички та вміння із найважливіших предметів, акцентуватимуть увагу на математиці.
Наприклад, в першій групі понеділок – це у нас день української мови, мовне ДНК, ми так назвали його. Другий день – це вівторок. Ми раді вас вітати саме в цей день. Так, у нас Book Club, ми сьогодні вивчали Пеппі Довгу Панчоху. Середа у нас день математики, математичний клуб, і четвер – це у нас день англійської мови, English Club. Література, українська мова, англійська, все максимально через гру. Математику більше вирішили з батьками на нараді зробити такою більш освітньою програмою максимально, тому там будемо надолужувати багато.
На літніх канікулах це, звичайно, не мусимо вчитися, але якщо це не актуально. Це не актуально, так. А якщо ви хочете підтягнути свої знання до 5 класу, то треба навчатися
І підтягувати свої знання.
Я, звісно, відмінниця, але в п'ятому класі знаю, що програма буде дуже ще важчіша, більше. І треба ще більше і більше знати в 2 чи 3 рази.
Проєкт ініціювала громадська організація «Щасливі діти» у співпраці із загальноосвітньою школою номер 6. Всі учасники клубу – четвертокласники із різних шкіл Ужгорода та інших міст України. Серед активностей клубного дня – мовні та математичні ігри, вправи криголами та вправи-енерджайзери, робота з відеоконтентом, а ще екскурсії, квести і майстер-класи.
Навчання потрібно, але влітку воно дуже важко, коли таке суворе, так? Тому ви бачите, що ми все через гру, через активності, квести, заняття цікаві, завдання цікаві на критичне мислення, на розвиток емоційного інтелекту. Тому намагаємося зробити так, щоб дітям було цікаво влітку, щоб вони не відчували, що це є прям таке навчання-навчання, але намагаємося передати максимум, що можна.
Це дуже класно, тому що ти і граєшся, і ні, і паралельно навчаєшся.
В клубі. Розважаєшся. Вчишся. Навчаєшся.
І це дуже цікаво, це дуже класно. Я навіть не очікувала такого. І дуже класно, коли в мене є ліпша подружка, з якою я з самого садика, ми знайомі і нам весело проводити разом час.
Час.
Там. Знайшли нових друзів, там, якщо із різних груп, знайшли із різних школ, там, шкіл. І дуже так цікаво, класно.
Інакших міст.
Да, дуже так цікаво, класно, хтось там може із Хуста, може хтось іде щось.
До проєкту залучено 30 дітей, у тому числі й внутрішньо переміщених. Участь в клубі безкоштовна. Триватиме таке творче навчання до 24 серпня.